Вітаю вас на каналі CarpGarage. В даному відео я покажу вам, як в'язати поводок Ronnie Rig. Беремо флюрокарбон, я використовую флюрокарбон фірми Hirisu нуль тридцять п'ять міліметрів. Поводок цей я в'яжу завжди сантиметрів п'ятнадцять довжиною. Використовую його тільки з плаваючими насадками. Беремо сантиметрів сімнадцять флюрокарбону, я в'яжу його не вузлами, а роблю петлі обжимними трубками. З одної сторони спочатку робимо петлю, щоб кріпити до бистросйому. А з другої сторони прикріпляємо бистросйом, на якому кріпиться сам гачок. Пропихаємо у вушко і назад у трубку. Робимо довжину і затискаємо трубку. Не обов'язково в'язати за допомогою трубок, можна в'язати і звичайними вузлами. Все, і обрізаємо лишній флюрокарбон.
Тепер переходимо далі. Беремо сам гачок. Я використовую для цього монтажа гачки форми кренк. Це гачок фірми Трекер шостого номеру. Беремо сам гачок, одіваємо на нього лінтяйку, але лінтяйку ми одягаємо другою стороною і одіваємо її через жало. Тобто беремо сам гачок, лінтяйку і насаджуємо як хробака. До кінця не затягуємо. Потім нам потрібно взяти отакий шурупчик на колечку. Одягаємо за колечко і закриваємо це все резиновим таким стопорком, спеціальним для гачків. Можна взяти і звичайний стопорок, просто розрізати його на двоє. І все. Цим стопорком буде регулюватися кут атаки самого гачка. Тепер беремо нашу частину, яку зв'язано на флюрокарбоні, і запихаємо бистросйом в гачок. Запхали і стягуємо лінтяйку, щоб закрити сам бистросйом. Сам чорний стопорок я ставлю чуть-чуть вище, ніж напроти жала. І все. Виглядати воно має отаким чином у воді. Тобто попап тут потрібно десь, ну, в моєму випадку я використовую дванадцять міліметрів попап. Все працює, риба ловиться, все чудесно. Поводок можна закинути взагалі без стіка, він не запутується за рахунок жорсткої частини флюрокарбону і всіх рухомих частин в районі гачка. Не путається абсолютно. Все, дякую вам за увагу, гарного вам дня.